Традиції, стабільність, усталені цінності – ключові принципи консерваторів, які можуть допомогти захистити те, що напрацьовувалось роками. Саме над державотворенням України активно працював гетьман Павло Скоропадський за свої сім з половиною місяців каденції. Про це і не тільки говорили під час панельної дискусії у стінах Національної академії керівних кадрів культури і мистецтва експерти Українського інституту консервативних досліджень та інновацій.
Досвід і уроки Павла Скоропадського надзвичайно важливі для сьогодення. Тому постать Павла Скоропадського, основоположника консервативного проекту Української держави, для нас сьогодні дуже цінна. Тим паче, сьогодні консерватизм у тренді, консерватизм крокує Європою.
Псевдоцінності ліберальної ідеології не прижились на теренах України, адже вони не були притаманними українському суспільству. Українці повертаються до своїх витоків та традицій. Саме тому і був створений УІКДІ.
Ідея виникнення Українського інституту консервативних досліджень та інновацій виникла в оточенні мислителів, інтелектуалів, інтелектуалів а, таких правоконсервативних поглядів в середовищі академічному, для того, що в сучасній Україні потрібна інституція, яка б займалася вивченням та дослідженням саме україноцентричної позиції.
Консерватизм – це не є ретроградство, ми ж не говоримо повертатися, відмовлятися там від здобутків цивілізації, які на сьогодні. Е, говориться, що є зберегти те, що було напрацьовано попередніми поколіннями. Те, що ми маємо сьогодні зберегти, те, що визначає нашу ідентичність, за те, що йде сьогодні війна, яка знищує нашу ідентичність.
Колаборації Українського інституту консервативних досліджень та інновацій з освітніми закладами – це можливість створити атмосферу живого спілкування. Адже з початку епідемії ковід дев'ятнадцять живе спілкування відійшло на інший план. Тож це чудова нагода поспілкуватись на суспільно важливі теми, подискутувати, а також отримати нові знайомства.
Ця тема присвячена гетьману, який прийшов до влади більше ста років тому. Але сьогодні ці питання актуальні, актуальні питання державотворення, аналіз помилок, аналіз досягнень з тим, що можна використати на теперішньому етапі, чого варто уникати.
З кожним днем до Українського інституту консервативних досліджень долучається все більше і більше наукових громадських діячів, професорів, політиків, представників культурного та спортивного середовища. Це говорить про те, що Україна на вірному шляху і в майбутньому ми зможемо зберегти свою мову, віру та традицію, об'єднавши зусилля українського інтелектуального середовища.